Третій день агроекспедиції відзначився підйомом на зерновий елеватор. На Поділлі цього року дуже волога кукурудза. Elevatorist планують приймати її з вологістю до тридцяти п'яти відсотків. Про це нам розповіли на елеваторі компанії «Вітагро» в Богданівцях та на елеваторі «Стример Плюс» на Хмельниччині. Вал кукурудзи ще не пішов, тому на елеваторах запасаються силами для майбутньої роботи. На елеваторі «Вітагро» працюють на скрапленому газу сушки ЛАВ і СУКАП, а на «Стример Плюс» сушарка Брейсбейкер від К М З на природному газу. На обидвох підприємствах планують переходити на альтернативу. Це доволі молоді елеватори, а в «Стример Плюс» цей сезон взагалі стане першим повноцінним. І таке випробовування кукурудзою. Успіхів їм і нам, бо ми продовжуємо агроекспедицію, і завтра нас чекають не лише елеватори, а й дуже погані дороги. Залишайтеся на хвилі Elevatorist і агроекспедиції.